Шановні колеги, відповідно до розпорядження міського голови від 16.01.2025 номер 10-Р про скликання позачергової 27-ї сесії Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8-го скликання на розгляд депутатів було винесено досить багато питань порядку денного, зокрема, тут є скільки? 60? 64 питання. І зараз у нас буде ще додаткове питання. Ми з Олександром Володимировичем порадились, з Тетяною Григорівною. Зараз ми винесемо питання щодо відшкодування різниці в тарифах надавачам послуг. Для того, щоб зменшити навантаження на наших кременчужан, на громаду, ми частину цих платежів здійснюємо з міського бюджету. В рамках 4% від суми, зібраного в місті ПДФО, ми компенсуємо витрати надавачів послуг на тепло, на воду, на водовідведення нашим надавачам послуг, комунальним підприємствам, в тому числі підприємствам приватного сектору. Це визначено законом, це нам дозволено. Тому зараз це питання по результатам уже опрацювання доходної частини фактичної 2024 року ми можемо приймати, компенсувати видатки деяких там надавачів послуг ще 2023 року не закриті позиції, закривати позиції 2024 року, ну і далі рухатися в 2025 рік. Тому дане питання буде зараз внесено з голоса. Тому є пропозиція порядок денний спочатку за основу з одним депутатським запитом Геннадія Михайловича Іваняна. За основу. Прошу голосувати, прошу підтримати. Тетяна Григорівна нам зараз дасть рішення на
Про затвердження програми відшкодування різниці між тарифами на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії, послуги з постачання гарячої води, послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на 2025 рік.
Все, плюс, дякуємо. Шановні колеги, які зміни відбудуться в порівнянні з такою ж програмою на 24 рік? Ми додаємо сюди погашення нашої кредиторської заборгованості перед ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ». Дане підприємство якби не працює і, на жаль, ми не можемо розраховувати на надання ними послуг, але наші борги до моменту руйнування перед ними є, і їх треба віддавати. Ми з вами брали певну паузу, не робили цього, але треба все-таки це заплатити. І друге, ми сюди включаємо наш комфортний дім. Це комунальне підприємство, яке стало надавачем послуг в галузі водопостачання та водовідведення в населених пунктах, об'єднаних з містом Кременчуком Потоківської громади, зокрема в селі Потоки. Тому ми додаємо цих двох надавачів послуг в наш проект рішення. І все. Суми, ви розумієте, залежать від надходжень ПДФО, це 4%, тобто формульний чистий розрахунок. Надавачі, як і раніше, надають розрахунки, ми їх перевіряємо, верифікуємо і потім виплачуємо ці кошти. Шановні колеги, за 25, проти 0, утрималось 0, не голосувало 4.